Неможливо говорити про українських героїв і не згадати захисників Маріуполя, які тримали оборону в облозі на Азовсталі понад вісімдесят днів. Редіс, Калина, Мішаня, Орест, Хімік, Доцент, Пташка, Тавр, Волина. Ці та інші позивні знають геть усі українці та майже усі світові лідери. Адже майже три місяці українці тримали оборону в укриттях Маріупольського металургійного комбінату, без додаткових боєприпасів, достатньої кількості їжі, води та медикаментів. Майже три тисячі людей евакуювалися з Азовсталі після наказу про збереження життя. Головною причиною була неможливість надати допомогу тим, хто отримав поранення та фактично гнив у бункерах комбінату. У вересні командирів захисту Азовсталі Дениса Прокопенка, Святослава Паламаря, Сергія Волинського, Олега Хоменка і Дениса Шлегу обміняли